Один проведений дослід набагато дорожчий за 1000 теорій, які так і залишилися думками. Михайло Ломоносов. Тема лабораторної роботи 3. Вимірювання мас тіл. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання: важільні терези, набір важків, пінцет, кілька тіл для зважування, тенісний м'ячик, камінець, дерев'яний брусок, монету тощо, коробку з канцелярськими скріпками, колбу з водою, склянку. Перш ніж вимірювати маси тіл, ознайомся з правилами зважування. Терези ставимо перед собою. Для зважування тіл застосовуємо набір важків і пінцет. Урівноважуємо шальки терезів за допомогою клаптиків паперу. Зважуване тіло кладемо на ліву шальку терезів, а важки на праву. Важки виймаємо з футляра пінцетом. Зважування починаємо з важка, маса якого є близькою до маси зважуваного тіла. Якщо рівновага терезів порушується, то важок ставимо на місце у футляр, а на шальку кладемо потрібний важок. Шальки терезів мають бути в рівновазі. У таблицю записуємо набір усіх важків, які були використані під час зважування. Обчислюємо загальну масу важків, що дорівнює масі зважуваного тіла. Закінчивши зважування, пінцетом повертаємо важки у футляр. Зважувані тіла мають бути чистими, сухими, кімнатної температури. Масу тіла записуємо в міліграмах, грамах і кілограмах. Аналогічно проводимо вимірювання маси ще двох тіл. Обчислюємо відносну похибку експерименту, де абсолютна похибка вимірювання 0,01 грама. Отримані результати заносимо в таблицю. Визначаємо масу канцелярської скріпки. Щоб точніше виконати вимірювання маси легкої скріпки, зважуємо кілька скріпок, а потім обчислюємо масу однієї скріпки. Отримані результати заносимо в таблицю. Вимірюємо масу води. Зважуємо порожню склянку. Потім обережно переливаємо воду з колби в склянку і вимірюємо масу склянки з водою. Обчислюємо масу води в склянці за формулою. Отримані результати заносимо в таблицю.